Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ну що ж, доки я закликаю вас приєднуватися до нашого збору, я також хочу вам нагадати, що сьогодні є завершальний день важливого саміту G20, який відбувається в Індії. Ним головує глава уряду Індії Нарендра Моді. Він буквально господар саміту. Незвичний, знаєте, трохи сумний видався цього року саміт. Бо, по-перше, немає Китаю. Китай не приїхав Сі Цзіньпін на цей форум, хоча його запрошували. Ну і, зрештою, не приїхав і Владімір Путін, якого також запрошували. Так, Індія не ратифікувала Римський статут, навряд чи він боявся, що його арештує Міжнародний кримінальний суд. Так, але, зрештою, аналітики припускають, що Владіміра Путіна на саміті не було саме через те, що він боявся оцієї демонстративної публічної дипломатичної ізоляції від інших країн-членів Великої Двадцятки, тож не приїхав, і за нього там, знаєте, віддувався Лавров, і напередодні усі пропагандистські телеграм-канали, також пропагандистські російські медіа, ну, розповідали про те, що Лаврова я там, ну, я не знаю, мабуть, ледь чи не в дві щоки цілують, хоча це насправді не так. Не всім було приємно із російським дипломатом говорити. Ну і, значить, давайте новини найважливіші обговоримо із цього саміту, адже погодили вони спільну декларацію і знайшли, цитую, компроміс щодо України. Ну, принаймні, прем'єр головуючої у G20 Індії Нарендра Моді зазначив, що саміт країн Групи 20 погодив ось цю спільну декларацію, знайшовши компромісні формулювання у блоках, які стосуються російсько-української війни. Говорить, що завдяки складній роботі усіх команд ми отримали консенсус. Індійський прем'єр також заявляє, що погодження декларації свідчить про те, що учасниці змогли знайти різні формулювання, з якими погодилися усі у блоках, які стосуються війни Російської Федерації проти України. Прем'єр не оголошує деталі щодо того, які саме формулювання погоджено. Ну, і я також нагадаю, що от серед низки країн, які входять до G20, позиція щодо російсько-української війни насправді дуже і дуже різниця, адже держави Заходу виступають за більш рішучий осуд Російської Федерації, тоді як країни глобального півдня хочуть більшого фокусу саме на економічних питаннях. Також є ще одна заява із форуму, яку обов'язково вам зараз процитую, адже Маємо також, знаєте, таку неприємну заяву від президента Бразилії Луїса Інасіо Лула де Сільви. Він заявив, що має намір, цитую, посадити за стіл переговорів на Генасамблеї ООН президента України Володимира Зеленського і російського президента за сумісництвом російського воєнного злочинця Владіміра Путіна. Цю заяву він зробив в інтерв'ю індійській пресі. Його цитує також CNN. Зацитую і я частину його повідомлення. У нас буде Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй. Я нагадаю, що ця подія призначена на 19 вересня, уже незабаром. Це місце для обговорення війни, це місце для обговорення миру, це місце, аби посадити Путіна і Зеленського за стіл переговорів. Велика двадцятка була створена після кризи 2008 року і сприяла обговоренню економічних питань різних інституцій, Світового банку та МВФ. Тому ми не вважаємо, що тут в Індії це ідеальне місце для обговорення війни. Да Сільва ще раз вкотре, він завжди оце говорить і знову заявив, що Бразилія, цитую, не буде втягнута у війну, але має намір бути присутньою на мирних перемовинах. Знаєте, всі оці країни, які зараз дуже двояко висловлюються щодо російсько-української війни, не повністю, назвімо це так, не повністю засуджують Російську Федерацію. Вони от на двох стільцях всидіти намагаються, і з Росією сильно стосунки не зіпсувати, але от і хочеться їм миротворцями такими собі побути, помиротворити на міжнародній арені, хоча український президент Володимир Зеленський на тій же самій платформі неодноразово говорив про те, що жодних перемовин із ворогом до звільнення до кордонів 91-го року не буде. Ну і, в принципі, от зараз наші союзники досі підтримують правило нічого про Україну без України. Ну, але ми бачимо, що ось ця спільна декларація країн Великої Двадцятки, вона насправді така, знаєте собі, достатньо убога, бо йдеться про те, що потрібно там припинити війну, дотримуватися принципів ООН, Організації Об'єднаних Націй, не можна у жодному випадку використовувати ядерну зброю, так, і потрібно дотримуватися територіальної суверенності, так і політичної незалежності кожної з країн. Але, звісно, у цій їхній декларації не фігурує слово Російська Федерація. І, власне, на це звернув увагу речник МЗС українського Олег Ніколенко. Зацитую його повідомлення. G20 ухвалила підсумкову декларацію. Україна вдячна партнерам, які намагалися включити у текст сильні формулювання.
Водночас щодо агресії Росії проти України групі 20 немає чим пишатися. Очевидно, що участь української сторони дозволила би учасникам краще зрозуміти ситуацію. Принцип «нічого про Україну без України» залишається ключовим як ніколи. Я нагадаю, що президента України Володимира Зеленського не запросили на саміт G20. Зрештою, Україна не входить до Великої двадцятки, але різні аналітики, у тому числі й міжнародні, говорили, що це був би такий непоганий крок – висловити, декларувати підтримку Україні, власне, ось тим, аби дати змогу Володимиру Зеленському або українським дипломатам виступити. Ну, ні, так ні. І будемо сподіватися, що от ніхто не садитиме Україну за стіл переговорів без нашої з вами, тобто як країни, держави, згоди.